Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте, Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є, якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом із нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних. Якихось робітників так, вже там чули історії, хто до нас приїжджає. А тільки українців, да? тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні, ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали. Капітал у них величезний. Будь ласка, військові метри. такі генератори, здорові. Сум. Тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними. Коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум чотири рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. І всі ми прекрасно знаємо, що Польща це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, про нашу м'яшу цього міндіча, оцю, оцю вся історія корупція в Україні. Оце жесть. І Слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не зсередині країни, а це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, ми вам переведемо гроші, да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От Тоді може бути прям діла, тоді може оця корупція зруйнуватися дійсно. Може не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця. Не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія. Там є гарні люди, дуже гарні люди. Завдяки ну, взагалі такі заходи існують, але завдяки не хорошим людям там і не існує в Україні всіх тих. Явних інвестицій, фінансувань, які, за які вже мали б щось побудувати. Хороші новини, напевно. Я думаю, хороші. Вряд того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна. Ось, будь ласка, ребілд, інвест, інвест Україн. Європейського масштабу захід. Не на бумажки, а на ділі. Все, на зв'язку, друзі. Всім папа. -па.